Ну а вже зараз розпочинається і вже відчувається така прохолодна осінь рання. Зранку дійсно так хочеться закутатись вже в теплий светр. Знаєш, ніби дивишся, от у мене ще досі висять такі літні речі, там якісь джинсові курточки, знаєш.
Купальник, так?
Купальник <laughs> не висить, але в будь-якому разі вже думаєш таки, та може вже і светр піддіти під ту курточку.
Головне, щоб він був у вас, звичайно, якщо ви не встигли ще собі обрати новий светр, ми далі розповімо, як це зробити зі стилісткою Анастасією Мальцевою. Ми дійсно будемо обирати светри за якістю та матеріалом у студії першого шоу.
Анастасія Мальцева, стилістка. Професійне кредо – мода має бути легкою. Стиль полягає у балансі. Після перемоги мріє продовжувати жити тут і зараз. Ранок розпочинає з кави та прогулянки з домашнім улюбленцем – мопсом Лебовські.
Вітаємо вас у першому шоу, раді бачити.
Раді бачити, і нам одразу ж, звісно, цікаво, на що в першу чергу потрібно звернути увагу, коли ми купуємо такий вже осінній, зимовий навіть светр.
Ну, окрім того, щоб він вам має подобатись, <laughs> варто звернути увагу на його склад. Звичайно, що натуральні складники, такі як вовна, кашемір, бавовна, вони будуть гріти набагато краще, аніж акрил чи поліестер, які взагалі не гріють. Також натуральні складники мають гігроскопічні властивості, тобто коли ви будете трошечки пітніти, вони будуть вбирати в себе ваш пот, і таким чином ви не будете охолоджуватись знову ж таки.
Але це знову ж таки роблять природні такі, натуральні, так?
Так. Я завжди за те, щоб це були натуральні складники, вовна, бавовна. Але є ще такий момент, коли у нас светр 100%, наприклад, вовняний, в ньому можуть витягуватися лікті. І, відповідно, 15-20% якихось стабілізуючих домішок, там, того ж поліестру, вони не шкодять, а навпаки роблять светр більш зносостійким.
Тобто він не може бути, ну точніше, може бути, але на 100% бавовняний, можливо, і не краще купувати.
Так, за ним буде просто складніше доглядати.
А ось, ну, за вашою думкою, який склад светру повинен бути такий максимально ідеальний?
<laughs> Ну, якщо ми хочемо супер-супер теплий светр, то це може бути просто вовна. Але якщо при цьому ми хочемо, щоб светр був ще й дуже тоненьким, то це вже тільки кашемір. Бо тонкий кашемір може гріти так само, як і вовна.
Кашемір прекрасний, мені прям захотілося одразу загорнутися. Воно такий приємний на дотик, так?
Так.
Мені здається, що от навпаки, воно, ти кажеш, приємне на дотик, бо в мене асоціація з светрами, що вони постійно коляться.
От, до речі,
Є такий момент, але от якраз кашемір, він не колиться. І навіть люди, які мають гіперчутливість до вовняних тканин і не можуть носити светри, вони можуть носити кашемір.
Ага.
Але якщо ви трошечки чухаєтесь від светру, ви завжди можете просто піддягти під нього майку, футболку, лонгслів якийсь бавовняний, який буде Створювати оцей шар.
А чому взагалі от дійсно відбувається так, що він може колотися нам?
Це досить складний процес, пов'язаний з тим, що у волокна можуть бути ниточки різної довжини. І от оцей пушок, який утворюється в нитці, він і буде вас подразнювати.
Підколювати.
Так, підколювати.
Ви тут вовна, бавовна, а мені головне, щоб не кололося. <laughs> Простими словами.
А як їх правильно зберігати? Ще такий момент, так? Тому що я пам'ятаю, у нас в етері першого шоу був сюжет з приводу організації простору, і ми тоді розбирали і казали про те, що коли зима, так, у нас тоді було літо, і взимку ми всі наші теплі речі складаємо окремо, витягаємо літні речі, так?
Так.
А потім зараз же у нас навпаки.
Міняємо місцями.
Навпаки.
Зараз у нас навпаки, так, ми літнє ховаємо, а зимове достаємо, так? Але все одно нам потрібно його там попрали, якось складати чи краще вішати, що робити?
Особисто я люблю складати. Мені так зручніше, в мене є стопка светрів, я завжди бачу, що переді мною. Можна також і вішати, але ми не вішаємо светри ніколи звичайним способом, тобто просто одягнувши їх на вішачок.
Ага.
Бо це тонкий і пластичний матеріал, який буде просто витягуватись в районі плечей, тобто там, де светр потрапляє на оцей куточок, будуть такі шляпи утворюватись. Тому, як варіант, ми беремо наш светрик.
Як цікаво, ви закрутили.
Так.
Так, беремо светр.
А що тут за склад одразу можете сказати?
Я думаю, що тут є акрильчик. <laughs>
Це синтетичне, так, трошки?
Так, тут не бачу. Отже, беремо светр, складаємо його навпіл.
Навпіл, рукавчики
Угу.
Так, і оцей куточок, який в нас утворився, він має в нас зверху на вішачку опинитися.
витягаємо.
Тобто ми накидаємо його як шалик.
Ага.
Але ж він так може впасти.
Так, і беремо тепер рукава і заправляємо ось таким чином.
А, слухайте,
Оце лайфхак, дійсно.
Це такий лайфхак.
я таке вперше бачу, і воно так охайно виглядає одразу.
Бо я б повісив би, і потім в мене були б отакі
Дуже зручно.
Угу.
плічики, мабуть, так, від вішачка.
І воно тоді не витягується, так?
Не витягується.
А на оцих частинах теж не буде заломів?
Завдяки тому, що в нас там вже кілька шарів тканини, вона ущільнюється і не витягується.
Дуже цікаво і такий дійсно дуже корисний спосіб саме так вішати. Я буду так робити тепер.
І це тобі заняття на сьогоднішній вечір просто. <laughs> Все перевісити.
Давайте подивимося, ще у нас тут є різні, так, светрики. Це більш такої щільної тканини.
Так, але бачите, в ньому достатньо активний пушок є. І от коли ми бачимо, що на светрі є пухнастість, це означає, що він буде дуже легко кашлатитись. І в першу чергу це буде утворюватись під рукавами, в місцях, де він там треться об штани, об
Угу.
А якось можна цього уникнути?
джинси.
А що дійсно, що?
Уникнути неможливо, можна тільки знімати катишки спеціальною машинкою.
Слухайте, а от якщо хочеться дійсно такий максимально теплий светр, але одразу логічна асоціація, що він може бути важким.
Це проблема.
Чи існують якісь такі
Так.
Навіть це, якщо чесно.
матеріали? Так, ну тут видно, що він теплий. Тобто, я от, як то кажуть, тут одразу в мене повна асоціація.
Так.
А ось, наприклад, легкими можуть бути светри, щоб такі тонюсінькі, тонюсінькі, але дуже-дуже теплі.
Так, і ми знову повертаємось знову до кашеміру. Він може бути супертонким, суперлегким. Ви майже не будете його відчувати на тілі, але він буде вас гріти.
Угу.
А от якраз щодо кашлатання, кашемір як?
Дуже сильно.
Дуже сильно, так?
Так, в нього є свої мінуси.
Тобто він такий недовгостійкий фактично, якщо ми його...
Прати тільки руками, сушити тільки в розкладеному вигляді і регулярно знімати катишки спеціальною машинкою.
А взагалі буває такий склад тканини, щоб не призводило до цих катушок, не кашлатилося?
Ну, синтетика, мабуть.
Я думаю, що це може бути і натуральний матеріал. Головне, щоб плетення було ось такого плану. Тобто в нас тут майже немає пухнастості, пушку ніякого, дуже щільна нитка, і завдяки цьому буде мінімізовано оцей процес кашлатання.
Ага, тобто навіть у нас є тут приклад.
Ну, тобто ми зрозуміли, так, що важливо все одно, щоб светр все-таки був натуральний, щоб він був теплим і щоб вбирав вологу достатньо добре, але все одно якийсь...
І по розміру.
І по розміру.
Ну, і щоб подобався.
Так.
Але все одно певний склад, в складі має бути синтетика, щоб він був довго нам служив, так, був стійким.
І зберігати, звичайно, щоб він довго нам служив.
І зберігати це важливий момент, дійсно, якщо все-таки вішати, то в той спосіб, який ми показали, на вішачок або складати.
Так.
Дякуємо вам за ці поради. Анастасія Мальцева, стилістка, була у студії першого шоу.